Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами розминкою, яку можна використовувати перед тренуванням. Вона універсальна або просто зранку як руханку ранкову. Будемо робити все стоячи, багато місця не треба, що теж добре, навіть килимок можна в цілому не брати. І поїхали. Перше, ми розкриваємо плечі, опускаємо плечі вниз і тут працюємо тільки нашим корпусом. Підкручуємо таз і прогинаємося. Плечі у нас знаходяться на місці, стопи у нас на ширині тазу, паралельно один одному. Підкрутили, прогнулись. Робимо все в амплітуді, яка вам комфортна, щоб не було різких болей. Підкрутили, прогнулись. Підкрутили, прогнулись. Підкрутили, прогнулись, підкрутили, прогнулись. Тепер знову у нас працює нижня частина зараз тулуба. Одну ногу ми згинаємо, а іншу навпаки вирівнюємо, так ніби штовхаємо трошки в бік. І в іншу сторону. Міняємо. Одна у нас нога згинається, інша рівна. І ще міняємо. Міняємо. Та, що рівна, у нас під коліном теж напружується, вирівнюється. Міняємо. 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 А тепер ми сумуємо одну вправу і іншу. З'єднуємо. Прогинаємося. Одна нога згинається, інша вирівнюється. Підкручуємо таз, друга нога вирівнюється, інша згинається. Прогнулись, перекотились на ногу, підкрутили, нога. Прогнулись, нога, округлились, нога. І можна, якщо ви зрозуміли, то вже не ділити так всю вправу, а робити, щоб один рух переходив в інший. Не спішимо. А тепер в іншу сторону. Одна нога згинається, інша рівна. Підкрутили таз, обидві ноги, вони можуть бути м'які коліна. На іншу сторону прогнулись. Нога, підкрутили таз, друга нога прогнулась. Нога, таз, нога, прогнулась. Нога, таз, нога, прогнулась. Нога, таз, Нога, прогнулись. Нога, таз, нога, прогнулись. Добре. Зараз робимо кругові рухи плечима. Плечі вперед, вгору і розкриваємо плечі назад і вниз. Вперед, вгору, назад, вниз. І робимо велике коло настільки, наскільки у вас виходить. Не спішимо. І ще один. А тепер навпаки в іншу сторону. Вперед, вниз, назад, вгору. Вперед, вниз, назад, вгору. І ще два рази. Добре. Тепер тут зберігаємо, що у нас трошки підкручений таз, не було прогину сильного в попереку. Ми напружуємо прес десь 30%, щоб він був напружений, не розслабляємо корпус. І зараз у нас нижня частина корпусу навпаки не рухається. Руки в сторони, ніби ми взялись за мотузки, і нас хтось потягнув в одну сторону, і тепер в іншу. Міняємо. І міняємо. Намагаємось таз не рухати. Було б чудово, якщо б ви стали перед дзеркалом і робили це перед дзеркалом, щоб подивитись, як у вас виходить. І де, можливо, ви не розумієте, що у вас не виходить. І ще один раз. Добре. Тепер ми коліно у нас трошки згинається, округляємося, штовхаємо грудний відділ в одну сторону, руки в іншу сторону, а потім навпаки руки до себе і розкриваємося. І тут не просто зводимо лопатки, а нам треба розширитись, ніби ми хочемо розкрити, розсліпити ребра. І знову вперед округлились, тут видих, і тут вдих. Вперед видих. І вдих, розкрились, розширили ребра. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. А тепер знову з'єднуємо одну і другу вправу.
Це, що у нас було зі сторони в сторону плечем, і розкриваємо і округляємося в грудному відділу. Робимо спочатку по частинам. Тобто у нас уходить плече в сторону, потім розкрили грудну клітку, плече в іншу сторону, округлились. Плече, розкрили грудну клітку, плече, округлились. І по можливості намагаємось тепер з'єднати весь рух, щоб він був плавний, і не рухати нижню частину корпусу. А і тепер в іншу сторону. Плече розкрились, плече округлились. Плече розкрились, плече округлились. І з'єднуємо рух, якщо виходить. Якщо не виходить, можна так само поки що робити по частинам. Добре, розслабились. Тепер у нас руки. Піднімаємо вгору і опускаємо. Коли піднімаємо долоні на себе, підняли. Потім, коли опускаємо долоні від себе, натягуємо, пальцями тягнемось до себе і заводимо назад. Вгору. Пам'ятаємо, що у нас і вниз. Пам'ятаємо, що у нас не прогинається поперек. Фоново ми тримаємо. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. І ще два, один і другий. Пливемо. Одна рука уходить назад, інша вперед. А тут розкриваємо, можна рухати плечима, але знову ж таки нижня частина у нас не рухається, вона знаходиться в одному положенні. І поплили. І зараз в іншу сторону пливемо. Розслабились. Далі ми крутимо зап'ястками в одну сторону, не спіша. Зараз головне, щоб у нас була побільша амплітуда, але вона має бути вам комфортною. І в іншу сторону.
Тепер лопатки у нас опущені вниз, плечі розкриті, і рухається у нас все, що нижче ліктя і лікті. Плечі на місці, не відводимо далеко від себе. Ми піднімаємо до себе руки, розвертаємо великі пальці в сторони і руки теж в сторону, повернули назад, розвернули. І от робимо таке, малюємо коло. Можна слідкувати за своїми великими пальцями, так, щоб було зрозуміліше. А тепер навпаки. Через сторони вниз. Розкриваємо великі пальці вниз. Струсили руки. Далі. Руки у нас в сторони. І тепер одна рука, одне плече у нас іде вниз, іншу руку вгору розвертаємо і потягнулись за цією рукою, та що у нас долоня вгору. Поміняли і теж потягнулись в іншу сторону. Пам'ятаємо, що у нас нижня частина корпусу не рухається. Витяглись, витяглись, витяглись. Тут можна хорошо, прям скручуємося. Кручуємо плече. І достатньо. Трошки у нас відпочинуть руки і порухаємо ногами. А робимо зараз, машемо ногою, замахуємо, згинаємо ногу і вперед робимо мах, наскільки виходить. Тут можна триматися за щось. Ми зараз звертаємо увагу на те, щоб у нас тепер верхня частина корпусу, вона не рухається, а рухається тільки низ. І робимо в своєму амплітуді, наскільки виходить. Тобто ось так ми не робимо. Верхня частина у нас пряма. Якщо у вас не виходить, ви тримаєтесь за стіну, наприклад. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І інша нога. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Розслабились. Зараз робимо коло ногою 5 разів в одну сторону і 5 разів в іншу сторону. Так само можна за щось триматися, за стіну, а можна ні за що не триматися, дивлячись, наскільки у вас добре з балансом. Знову ж таки, звертаємо увагу на те, що у нас корпус не рухається. По можливості. 1, 2, 3, 4, 5. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Другу ногу. 1, 2, 3, 4, 5. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, зараз одну ногу піднімаємо і носок на себе від себе. Нога та, що піднята, у нас напружена, коліно рівне. Тепер зі сторони в сторону. В одну сторону ребром, в іншу сторону ребром, стопи піднімаємо, розкриваємо. Знову ж таки, можна за щось триматися. Покрутили ногою в одну сторону і в іншу. Друга нога. Носок на себе від себе. Зі сторони в сторону. Покрутить в одну сторону і в іншу. Достатньо. Зараз робимо коло колінами, але не тільки колінами. <clears throat> Ноги на ширині тазу лишаються. Ми зараз навалюємося вперед колінами вперед і на носки. Потім в сторону коліна і на ребра стоп. І на п'ятки вирівняли. І тут завели всередину. Тобто можна навіть трошки ширше ноги поставити. Тут треба прям ми малюємо не тільки колінами кола, а й нашими стопами. Додаємо складності. Якщо дуже некомфортно і складно, можна спочатку почати без стоп. Амплітуду і складність тут можна регулювати самостійно.
Як зараз у вас виходить. І в іншу сторону. Добре. Струсили ногами. Зараз у нас ноги можуть рухатись. Не робимо їх прям прямими-прямими, не напружуємо. Одну руку у нас буде йти вгору, інша вниз. І ми одну ногу згинаємо і витяглися так в сторону. Другу теж можна зігнути. А тепер іншу сторону так само. Витягуємо бік. Ось цей потягнулися. Міняємо. Міняємо. І пам'ятаємо, що ми не прогинаємося в попереку. Міняємо. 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 Тепер трошки ускладнюємо тут. Схожа вправа, але трошки по-інакшому. Ми одну ногу згинаємо так само, одна у нас рівна. І тягнемось по направленню рівної ноги. Тут уже таз відводимо назад і витяглись. І в другу сторону. Так само. Трошки по діагоналі. Нахил. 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 Може, збоку. Таз штовхаємо назад. Настільки, наскільки виходить, нахиляємося. Достатньо. І зараз робимо, закінчуємо все хвилькою. Стопи у нас можуть бути на ширині тазу, можуть бути ширше, але паралельно один одному. Вниз округляємося, хребет за хребцем, коліна зігнуті, опускаємося і винирюємо. І робимо на той амплітуді, яка вам зручна. 2, 3, 4, 5. І навпаки. Рівно вниз. Округлились, піднялись. Рівно вниз. 2. Коліна згинається. Не робіть на рівних. 3, 4, П'ять. І на цьому наша розминка і руханка закінчена. Можна йти робити далі тренування. В цілому ми задіяли всі наші частини тіла, щоб їх розрухати. Або ви можете зробити це своєю щоранковою рутиною, зробити таку руханку і піти жити то життя в день.